Airbnb.
Доброго дня, любі друзі. Ось уже поспіли абрикоси.
Угу.
Перші абрикоси, які поспіли, вчора був дощ сильний, вони, да, почали падати. Це прививка якогось раннього абрикоса без назви, не знаю. От. Я думав, що він ще буде поспівати, він потихеньку сьогодні прийшов, він вже упав. Зараз я покажу цунамі. Ось цунамі ще висить загрузка. Я його не нормував. І він, я просто не знав, що це. Не бачив його, потім побачив, це цунамі. Ага. Зараз я покажу ще один сорт. Це Вондеркот. Ось теж один із ранніх абрикос. Це прививка. Також прививка. Далі росте. Ну, будемо дивитися, що буде з ним далі. Доволі таки бачу крупний. Ну, все одно раніше за того, що мене колись поділились черенками, нема. Ось дивіться, да, Вандеркот, цунамі. Да, загрузка, конечно, цунамі бешена. Зараз покажу ще рубісту. Ось починає достигати рубіста. В принципі, теж це мене в минулому році посадив саджанець. В цьому році ось вони усипані плодами. Дай Бог, де живем. Дивимося. Ага, ось, мабуть, зірву ще один ось плод. Він наколовся.
Не поняла.
Ще зеленуватий. І ось пріція. Ще зелена висить. Ага, спілий абрикос як пахне. Да, в цьому році хто не робив обробок, хто ждав, поки закінчиться дощ, то того абрикос не буде. Зовсім. Ну, тут трошки будуть. Я покажу, це дворічний саджанець.
Дай.
Щас дам. Так що з вами був Сергій Манжуков, Полтавська область, Лізуха, Піщане. Тобто це вже середина.
До побачення.
Да, до побачення. Підписуйтесь на канал. Здоров'я вам, вашим садам.
Щоб вижила Україна.
Дивіться, листя чисте, але дивіться, щоб потім не було, коли пособираєте Абрикоси, ось дивіться, це клястероспоріоз.
Абрикоси?
Так оце ж ця болячка, яку потрібно постійно обробляти, незалежно від того, ви собрали абрикоси чи ні. У нас виходить як?
Абрикоси зібрали і за дерево забули. Але його потрібно обробляти постійно. Ось знову це дирочка, це клястероспоріоз. І ось ця слізуха покаже. О, да. А ну подержи ще. Так, це клястероспоріоз. Так що з вами
Був Сергій Мазюков.
Все. До побачення, до нових зустрічей.